Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. В окупованому Алчевську люди залишилися без опалення через бездіяльність окупаційної влади. Отже, в окупованому місті Алчевськ мешканці переживають гуманітарну кризу. Місто залишилося без опалення посеред сильних морозів. При цьому тут немає жодних обстрілів чи бойових дій. За словами місцевих жителів, у двох основних котельнях вийшли з ладу котли. Обладнання забилося брудом через неякісну воду та відсутність належного обслуговування. І попри критичний стан інфраструктури, окупаційна адміністрація не реагує на цю проблему. Люди змушені виживати у холодних квартирах, використовуючи підручні засоби для обігріву, що створює додаткові ризики для життя та здоров'я.
Нет отопления, полностью исчезло. В квартире 13 градусов. Очень холодно. Батареи вообще холодные. Ни одна батарея тепла нету. Все батареи холодные полностью. Хоть бы одна секция была теплая, вообще ни одной.
Російські пропагандистські медіа ситуацію замовчують. Натомість окупаційна влада демонструє повну байдужість до цивільного населення і не здатна забезпечити базові умови для життя навіть у відсутності бойових дій. Алчевськ – черговий приклад того, що руський мір не приносить ані стабільності, ані безпеки, ані елементарного тепла в оселях людей. Окупаційна влада продовжує мілітаризацію шкіл на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. В окупованому Скадовську російська адміністрація підписала чергову угоду про відкриття двох кадетських класів слідчого комітету РФ на базі Приморської школи. Це подають як профорієнтацію та правову освіту для дітей. За інформацією активістів руху «Жовта стрічка», до школи прибули співробітники слідчого управління СК РФ за дорученням Дмитра Малікова. Після чого рішення про створення кадетських класів було просто формалізовано. Насправді ж йдеться про черговий етап системної мілітаризації освіти на тимчасово окупованих територіях. Дітей з раннього віку залучають до ідеологічної обробки, нав'язують лояльність до силових структур і готують як потенційний кадровий резерв для репресивного апарату окупаційного режиму.
И будем продолжать развивать в наших детях патриотические стремления и тягу к знаниям. Наши кадеты состоят на базе Севастопольского военного училища.
Такі практики порушують базові права дитини та суперечать нормам міжнародного гуманітарного права, яке забороняє державі-окупанту змінювати освітню систему та використовувати дітей у власних воєнних цілях і політичних акціях. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Сили оборони України завдали серії прицільних ударів по російських цілях на території Запорізької області. Сили оборони України продовжують нищити військову інфраструктуру російських окупантів на тимчасово окупованій частині нашої Запорізької області. 29 січня українські захисники завдали прицільного удару по російсько-зенітно-ракетному комплексу «ОСА» в районі Семенівки. Зафіксовано пряме влучання в ціль. Окрім цього, сили оборони уразили розташування ворожого ремонтного підрозділу окремої бригади спецпризначення в Токмаку, склад матеріально-технічного забезпечення артилерійського полку поблизу Охримівки, а також об'єкт 76-ї десантно-штурмової дивізії РФ у районі Кирилівки. Завдані удари суттєво знижують боєздатність російських підрозділів та ускладнюють логістику і ремонт військової техніки окупантів на південному напрямку. Удари по військових цілях РФ на тимчасово окупованих територіях набирають обертів і будуть лише збільшуватись. Тому радимо окупантам не розслаблятись. Жодне місце на території України для них ніколи не буде безпечним. Окупаційна влада розширює систему ідеологічного перевиховання дітей на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Окупаційна адміністрація Херсонської області заявила про намір посилити роботу проросійських молодіжних організацій у віддалених селах, де доступ до альтернативної інформації обмежений, а зв'язок часто доволі нестабільний. Йдеться про розширення діяльності руху «Движення первих», який у 26-му році планує охопити всі муніципалітети регіону, зокрема прифронтові та віддалені громади.
Есть села, которые труднодоступны, и мы хотели бы, чтобы ребята там тоже почувствовали присутствие движения хотя бы в каких-то проектах наших.
Кремль робить системне ідеологічне втручання в життя дітей з акцентом на ті населені пункти, де підлітки є найбільш уразливими. Через конкурси, брендову продукцію, масові заходи та воєнізовані ігри дітей поступово залучають до проросійських структур і намагаються таким чином змінити їхню ідентичність. У 25-му році цей рух уже активно працював у прифронтових районах, залучаючи дітей до воєнізованих заходів на кшталт воєнізованої гри «Зарніца», а потім найбільш здібних підлітків вивозили за межі тимчасово окупованих територій для участі у фінальних іграх на території РФ. Розширення такої діяльності свідчить про спробу окупаційної влади охопити перевихованням як можна більшу кількість молоді, сформувати Керований молодіжний прошарок, закласти основу майбутнього мобілізаційного ресурсу. ПТСР замість педагогіки. Як окупаційна влада залучає військових до шкіл на тимчасово окупованій території Херсонщини. В окупованому Генічеську в санаторії школи провели черговий так званий урок мужності за участі військовослужбовців ЗС РФ у межах проєкту «Герої Херсонщини».
Историю нужно свою помнить, потому что это очень важно в связи с тем, что дети должны понимать, как делать нельзя и каких трудов нашим предкам стоило, скажем, вернуть все в круги своя и каким-либо образом повлиять на будущее, наше будущее. Соответственно, дети должны понимать, что каких трудов это стоило, скажем, моему поколению сейчас обеспечить дальнейшее будущее наших детей.
За інформацією Центру національного спротиву, значна частина таких лекторів – це комісовані військові з бойовим досвідом, у яких фіксуються ознаки ПТСР та інших психоемоційних розладів. Під час спілкування з дітьми вони демонструють агресивну манеру, емоційну нестабільність і фрагментарні описи бойових дій. Координацію подібних заходів на тимчасово окупованих територіях здійснює філія фонду «Защитники Отечества», яка створена за підтримки федеральних структур Російської Федерації. Фонд активно виконує роль ідеологічного оператора, інтегруючи травмованих війною військових у роботу з дітьми. І таким чином окупаційна влада системно стирає межу між освітою і війною, підміняючи педагогіку воєнною пропагандою для дітей. Це не лише ідеологічний тиск, а й реальна психологічна загроза, адже замість безпечного навчального середовища вони отримують контакт з людьми, які самі потребують фахової психологічної допомоги. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами за тиждень і пам'ятайте, Україна переможе!